шістдесят восьмій річниці визволення Херсона від німецько-фашистських загарбників були присвячені фінальні змагання міського фізкультурно-оздоровчого патріотичного фестивалю «Козацький гарт». Вже восьмий рік поспіль у Херсоні проводиться цей захід за програмою міської спартакіади серед школярів загальноосвітніх шкіл. Цього разу у фіналі взяло участь дев'ять команд. Відкриваючи фінальні змагання, херсонський міський голова Володимир Сальдо побажав перемоги найсильнішим.
Змагаючись і готуючись до змагань, ви будете загартованими, міцними і, головне, успішними в житті. Бажаю вам гарної, чесної боротьби. Переможе сильніший, але ви всі сильні, тому що ви приймаєте участь у змаганнях. А участь у змаганнях взагалі це можливість показати себе, показати свої таланти. Так що змагайтеся, перемагайте, ми будемо за вас вболівати.
З Комсомольського району потрапили до фіналу перша школа, сорок шоста і третя гімназія. З Дніпровського району сорок восьма школа, п'ятдесят друга і тридцять друга. І з Суворовського району тридцята, тридцять перша і сорок четверта. Це всі команди, які посіли перші, треті місця у районному етапі змагань.
Разнообразное задание очень и захватывает дух, когда вот участвуешь в разных э, заданиях.
Мне нравится именно бег и прыжки с места. Челночный бег. Еще люблю прыгать на скакалке, но это для девчонок, там потому там. Ну, вообще спорт люблю и все.
У конкурсній програмі змагання тестування з історії українського козацтва, естафети та вправи із загальної фізичної підготовки. За результатами міського етапу команда-переможець, а це навчально-виховний комплекс номер сорок вісім, що у Херсоні, візьме участь в обласному етапі змагань «Козацький гарт», що відбудеться у травні-червні цього року в селі Лазурне Скадовського району.
Хто більш відповідально відноситься до змагань, то вони завжди в фіналі.
У нас навіть в гімні України звучить слова, що носій козацького роду, кожна родина, кожна людина, яка проживає на теренах України, повинна знати свій рід, свій родовід, своїх пращурів, своїх близьких і вміти захистити свою родину, свою матір, свого батька, шанувати, поважати і виховувати, і нести в собі оті старовинні козацькі звичаї.